Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Сьогодні у нас 19 січня 2025 року. Ну, я продовжую відео, які я буду знімати на протязі мого експерименту. А це невкривання виноградної лози на зиму. Попередніх відео я показував і буду вам напродовж вже цього періоду показувати, як я буду доглядати за своїми лозами в період зими на початку весни. Сьогодні я попробую частину виноградної лози порізати і підготовити до формування рукавів. Та частина лози, яку я буду брати для того, щоб робити з них чубуки і для того, щоб закладати винограднику школку, теж буду відбирати і по-різному я постараюсь її зберігати і подивлюсь, який же буде результат по моєму цьому експерименту. Так що те, що можливо, я вам сьогодні покажу, тому що не взяв всієї апаратури для того, щоб можна було поставити і знімати це відео. Ну, а все можливе попробую вам показати. Буду дуже вдячний, якщо ви поділитесь своїми знайомими, поставите свої коментарі, вподобайки, тому що YouTube, він так реагує на нашу роботу, ну і комусь може буде цікаво. Хто може робив такі експерименти, я теж буду вдячний за ті відгуки, які у них вийшли за цей період. Так що, ну, пробуємо робити, щоб максимум зменшити свою роботу. Погода, в принципі, дуже була непогана, максимум десь було до 10 градусів морозу. Вологість була в межах 80, плюс-мінус деякі в таких межах, тому якихось вітрів чи якихось погодних умов, які могли вплинути на стан виноградної лози, ну, поки що не було. Так що буду робити, буду показувати, ділитись з вами. Ну, на підтвердження моїх слів, що я свій виноград зовсім не вкривав, я хочу вам показати, що виноград, який був на початку зими, він в такому стані і залишився. Сьогодні гарна сонячна погода, тому спробую зняти далі ті роботи, які я буду робити на своєму винограднику.
Ще хочу вам надати інформацію по тим сортам винограду, які знаходяться у мене на моєму винограднику, яку я закладав. Ну, йому вже більше, напевно, 6-7 років. Ну, критерієм це була зимостійкість. У мене вона коливається від мінус 21 до мінус 26-27 градусів. І по термінам дозрівання надранні, ранні і середні. Тому у кліматичній зоні на Київщині таким чином я орієнтувався для того, щоб вибрати ті сорти винограду, які будуть і дуже зимостійкі, і різні терміни дозрівання. Ну, такі сорти, як Пам'ятні груді, Пам'ять хірурга, Анжеліка, Заграва, Велес, Низина, Подарок України, Монте-Крісто, Надія Азос, Віктор, Преображення, Кадранка, Анюта, Руслан, Одеський сувенір, ну і інші. Оці виноградні сорти у мене беруть участь у моєму експерименті. Подивимось тоді, як який сорт чи гібридна форма буде себе поводити після того, що не вкривався на зиму. Розпочав я обрізку своєї виноградної лози на кущах. Вона буде так попередня, в залежності від того, в якому стані той чи інший кущ. Якщо взяти ось цей, то я залишив трохи на рожки, десь по 2-3 бруньки. Ну і також залишив лози, які у мене визріли. Якщо подивитись на обрізку, ну, вона стандартна. Залишаємо найкращі лози для того, щоб можна було сформувати рукав. Ще хочу вам по можливості показати свій секатор. З ним дуже зручно працювати. От я ось підготовив частину і попробую. Тут в мене залишилося декілька таких лоз, що можна показати саму обрізку ось Таким секатором на акумуляторах. Я вже влітку показував частково, ну і зараз попробую вам продемонструвати, як він працює при обрізці. Дуже зручно. Єдине, потрібно уважно дивитися, щоб не зрізати собі пальця. От, на прикладі з цієї лози. От. Ми запустимо його. Хочу вам показати, як він працює. Раз. І якщо ви бачите, яка товщина, я її приберу, цей рукав. Ось товщина моєї лози старої. Відрізує дуже легко, в кого такі великі об'єми. А він, в принципі, буде корисний і для обрізки садка. У мене теж є трохи де працювати. Тому рекомендую. Обрізані лози я поки що положив біля кущів, щоб потім їх зв'язати і положити на збереження. Частину я положу до себе у погріб, а частину, можливо, залишу для експерименту прямо біля куща, подивитися, як потім весною можна буде глянути, як буде розвиватися брунька і коренева система для пророщування. Ну, всі можливі варіанти, які можна буде для експерименту зробити, я зроблю. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підтримуйте канал мій. Діліться зі своїми друзями, знайомими на рахунок цього експерименту. Можливо, комусь буде це корисно.